Оголосили, що ми з філармонії приїхали, і пані Оксана нам сказала, що ми...
Ну так, так, Боже, як воно гарно.
Так, якщо можна, я бажаю вам, щоб ви продавали гарно продавати.
Дякую, так, дякую, дуже приємно.
Так розкажіть трошки тепер.
Одним словом, дякую всім, хто прийшли сьогодні. Мені цікаво і дуже трепетно, тому що я давно хотіла випустити свої парфуми. Але якось не розуміла, як це можна зробити, і взагалі не уявляла, чи це взагалі можливо є. Тому що треба було розуміти, де, куди піти. Я, до речі, десь телефонувала на якісь в Харкові, на якусь парфумерну фабрику, щось там ми хотіли були зробити, але потім ковід, а потім почалася війна, ну, одним словом, воно все якось накрилося, незрозуміло. Тут ми прийшли в Unbroken, в наш реабілітаційний центр. Юля, ти де? О, Юля. От, це Юля мені запропонувала прийти. У нас там була дуже гарна зустріч з нашими бійцями, які там реабілітацію проходять. І Юля каже до мене, ми ж так ідемо, вона так між іншим каже до мене: а ви не хочете свої парфуми випустити? Я кажу, що? А що це можливо? А вона каже, запросто. Каже, ми можемо завтра з вами піти, є така Da Be Craft, фабрика парфумерії, де ми можемо випустити вам парфуми. Ясна річ, на другий день, з самого ранку, я вже була тут, призначений час. Ну і мене підводять і показують оцю вітрину. Тут, бачите, всі запахи всіх цих, я все понюхала, подивилася. Потім кажу, ви знаєте, дівчата кажуть, ну от ви можете, Христина, ти де? Іди сюди. Іди сюди. І я кажу, так, і я кажу, Христина, ну <clears throat> я якось під ту ідею, яка в мене є, я отакі якісь малесенькі ці штучки, кажу, воно мені якби не підходить. А вона, чого не підходить? Ну, тут різні всі мають. Каже, це таке сувенірне, воно, його треба рекламувати. Я кажу, в мене була величезна мрія випустити свої парфуми, тому що зі мною відбулася одна містична історія. Коли я була міністром культури, мене обіймала посаду міністра культури, мене отруїли, і я боролася за життя рік. Я була частково паралізована, тобто в мене був паралізований тазобедрений сустав з обох боків. І я не могла сидіти, отак як я зараз сиджу, не могла. Я могла або стояти, або лежати. В кінцевому, в залишковому, я вижила, але в залишковому вигляді в мене було таке. І я потім, значить, Ходила так, ходила так, потім трапилося таке одне чудо під час молитви, коли Бог мені просто сказав, зробилося чудо, Бог мені сказав: підніми свої ноги, я підняла ноги, і в мене відразу якби все запрацювало. І після того в мене була така з ним зв'язок. А паралельно Анжеліка Рудницька писала про мене книгу. Бо Анжеліка Рудницька сама з Рівного, а я народилася в Рівненській області. І Анжеліка каже: я журналістка з Рівненської області, ви легендарна людина, яка тут народилася. Сам Бог мені велів про вас написати книгу. Вона написала цю книгу, дуже цікава книга. До речі, Боже, ми її не взяли, Таня, да? Є? Маємо?
Зараз візьмемо.
Так. І вона каже до мене, треба, книга писалася 3 роки, щоб ви розуміли. І вона каже, треба мати назву, бо робоча назва була просто «Невигадані історії з життя Оксани Білозір». І я вже прочитала книгу, плачу, думаю, все, рано встаю, кажу Анжеліці, ні, не хочу, бо там 6 поколінь моїх описано. Дід, прадід, дід, тато з мамою, я, мої діти. 5 поколінь, 6 поколінь. Про них історії, та, звідки я, хто я, хто мої були батьки і так далі. І я думаю, лягаю спати, кажу, ні, я не буду видавати ту книжку ні під яким приводом, хай я заплачу гроші, хай лишиться це як історії в сім'ї. Знаєте, такі. І тут рано, десь 5-та година, мене будить той голос, який я вже добре знаю. Мене будить той голос і каже, ні, ти видаш ту книжку і назвеш її «Біла зірка». Я не могла дочекатися до 9-ї години, поки Анжеліка не збудеться, щоб так рано їй не дзвонити. Я їй телефоную і кажу, ти знаєш, в мене є назва. Вона каже, яка? Я кажу, «Біла зірка». І розказую, кажу, що я не хотіла видавати, але ну, треба видавати, значить, ту книжку. До речі, я видала цю книжку, і в преамбулі я пишу, це так для вас також важливо, що треба писати історії свого роду. Тому що з цих історій нашого роду складається наша справжня історія. Тому що історію завжди пишуть хто? Історики, правда? Але вони пишуть факти, цифри, події, а де енергетика, а де образи, а де ті моменти нашої трансформації, та, наших родинних зв'язків. Це речі, які мають бути в кожній українській сім'ї. Пишіть свій родовід, пишіть історії про своїх дідусів, бабусів, а потім ваші діти про вас будуть писати. Як не започаткуєте, а як про вас напишуть, то залишать в вічності. Так що думайте. І тому там в преамбулі це і видано як аргумент, що це потрібно видати. Ну, видали ми ту книжку, все, потім я ходжу і ходжу, і думаю, думаю, ну, Біла зірка, ну, прізвище, ну, да, воно десь близько, так, до мого прізвища. Ну, не думаю, що це так просто, що там по моєму прізвищу треба, значить, назвати Біла зірка. І я почала дивитися в інтернеті, думаю, я знаю, що таке Біла зірка.
А колись мені такий Іван Босович, коли мені було 30 років, він на моєму дні я вам всі секрети розказую, це катастрофа.
А це дуже цікаво.
Це мене занесло. Називається «Тут Остапа понесло».
Дуже тепло.
Тут
Значить, а вам
Дуже тепло.
Оксану понесло.
атмосфера підходить. Так.
Василь Босович, він сказав, значить, на 30 років мені такий тост, каже, що на небі є дуже багато зірок кольорових, але є тільки одна зірка, яка вічна, це біла. Я так її, це. Заходьте, будь ласка, будь ласка, яка я рада, бо Борис Уманець, культова ватра, можете поаплодувати. Завтра в нас концерт, де ми будемо всі на сцені. Борис, проходь сюди, до дівчаток, та, щоб тобі було тут комфортно.
Дякую. Я так завадив.
Дивися, Борис, подивися, подивися, яка красота. О, а то
Оце.
Добре упаковка. Треба ще понюхати.
Ну, для початку.
І продовжую далі. І я почала дивитися, що ж це біла зірка. Мені так запало, то відразу сплило, знаєте, в уяві цей тост, ця подія, що там в хаті в нас було все цей ювілей. І я давай шукати, що таке біла зірка. Я погуглила. Виявляється, біла зірка – це зірка Матері Землі. Біла зірка – це зірка Богородиці. Біла зірка – це Вифлеємська зірка. І коли ми розписали, ви подивитеся, десь написано там, да? Там написано. Де є? Покажи, будь ласка.
В соцмережах.
Там треба відкрити?
Ні-ні.
Де?
В соцмережах.
А, в соцмережах буде, ви подивитеся. Кожна буква, вона розшифровується. Це рутенією написано шрифтом, нашим древнім українським шрифтом. І кожна буква має своє значення. І ви почитаєте, що воно вкладається, який глибокий зміст є, бачите, одним словом навіть написано біла зірка. Воно вкладається зміст загальний, великий духовний зміст із минулого в теперішнє, а теперішнє в майбутнє. Тобто воно складає вічність. І я підібрала разом зі своєю товаришкою, я підібрала запахи, які мені подобаються, які мені імпонують, ну все на відчуття. І прийшла до Христини, Христина, йди сюди.
Я тут. Будь ласка.
І прийшла до Христини, а Христина каже, от бачите, в нас є стільки, стільки, скільки там 200.
130. Майже 200.
Боже, а я майже 300 казала, ну нічого, буде 300.
Є на інших майстернях ще компоненти, так що в нас не всі.
О, бачите? Ну, тобто десь 130 компонентів.
Ну, плюс-мінус.
Так, і мені Христина каже, от є 100 з чимось там компонентів. Я кажу, ні, Христина, дивися, витягуй талмуд, кажу, от в мене є список.
Повністю своїм всім, та.
От кажу, мені усе це вистав.
Це було супер, коли ви прийшли зі своїм.
От та, їй було дуже незвично, бо ніхто так.
Та, тому що запитів як таких немає, всі приходять і кажуть, ну я люблю квіткові, я люблю фруктові, я люблю щось більш там ніжне, солодке, а тут прям з конкретним переліком, конкретно все підготувалося.
Так. Так, Христина мені все розповіла, що є три групи, з яких складається парфум.
Так.
Розподілила по тих парфумах, які по нотках розподілила.
По нотках. Угу.
І в нас вийшло фактично дві частини. Одна частина більша і залишилася ще менша.
Угу.
І ми з тої більшої почали формувати парфум. Ну, до речі, це дуже цікаво. Я не знаю, чи вам це показувала Христина, ні?
Ще не показувала.
Це такий бокал. Покажи, будь ласка, цей бокал. Складно його?
Бокальчик на цьому внизу.
Так.
Там далі я
І такий бокал, і в той бокал капається парфум.
Капається моноаромат, отакий. Такий один з них.
Так.
Крапається в бокал, потім береться бокал в руку і починається розігрівати.
Отак його.
І коли ми додаємо кожну нову краплинку, то відповідно ми розігріваємо після кожної, щоб зрозуміти, чи парфум вам імпонує, чи подобається. От і ми так створювали.
Уявляєте, і це я так його творила. Тобто одна нотка, друга нотка. Кажу, ні, мені тут мало, треба більше. Тоді можна дві, тоді капнула дві, десь було дві, десь було три капельки.
Ми спрею.
Тобто і так ми насичували, наповнювали, наповнювали той запах до того завершеного запаху, відчуття, яке мені створювало от відчуття от такого, знаєте, польоту в безмежність. У ньому є все, вся жіноча наша красота, є наші смаки, є уява, яка я, так? Яка ви. Тобто ви зараз ще ніхто не нюхав.
Ні.
Ой, супер!
Там стояли, дівчата пробували, слухайте, але не знаю, чи пробували.
Та-та-та. Ага. Ага. Ні.
Ми мусимо попробувати.
І тобто те все, що я собі уявляла, і в мене в пам'яті було все те чудо, яке зі мною трапилося, та біль, з яку я пережила, та трансформація мене, моя зустріч з Богом, моє спілкування, ті чуда, які зі мною відбувалися, воно все перепліталося з кожною крапелькою, яку я туди додавала. І от такий спеціальний бокал, бачите? О, такий спеціальний бокальчик. І от сюди Христина капала мені, я капала.
Ви крапали.
Спочатку Христина показала як, а то думаю, зараз цілу пипетку і зіпсую все.
Я показала як, а ви крапали.
А так я потрошечки, по краплиночці, по дві, і вийшли ті парфуми.
По краплинці.
І вийшли ці парфуми, я кажу, Христина, мені подобається, але мені хочеться, щоб вони були ще такі більш такі насичені, такі, якісь більш, щоб більший шлейф був. А Христина каже, ну, оце те, що ми зробили, це такий легкий парфум, він годиться на день. А так, як ви хочете зробити, то буде ні, на вечір.
І тут прийшла ідея.
І тут мені прийшло, у нас буде ранішня зоря і вечірня зоря. У нас буде ранок і день, і ніч. І на одних і тих самих парфумах тільки додалися нотки шлейфу, такі, щоб він був густий. І тоді вийшла дилема, треба дві пляшечки. З одного парфуму вийшло дві пляшечки, як їх зробити, як їх скомпонувати.
Як їх зробити?
Таким чином, у нас вийшов диптих відразу. Тобто ми відразу, ви відразу можете, ну, берете дві, берете на ранок собі на день. Рано встала, йду на роботу, пши-пши-пши-пши-пши. Після обіду там готуюся, там ще кудись іти в ресторан або куди. Пш-пш-пш. Той самий, але вечірній.
Вечірній такий прикольний.
І він робиться ще глибше, він розкривається, як на ніч. Такого не робив в світі ніхто.
У нас ніде немає такого.
Ніхто. Тобто ми, це наше ноу-хау, так?
Так. Бачите, як ідея прийшла ні
Як ідея прийшла? Отак воно працює, так працює Бог, отак працює Господь. І потім ми підійшли до коробочки, і ми кажемо, що одна має бути, щоб як зробити так, коробочка дерев'яна. Ви купляєте коробочку, а потім, коли у вас закінчується парфум, вам не треба ще раз купляти коробочку. Ви йдете, тільки докуповуєте ту пляшечку, яка вам там потрібна.
Зберігаєте собі.
І собі зберігаєте, якщо вам воно зайде, якщо вам сподобається. Я відкриваю?
Так, давайте я бокальчик заберу, щоб він вам не заважав.
А там є відкриті, до речі, шоколад.
А, так, точно, є відкрита.
Так.
Ну, я показую.
Так, можете показати, як воно відкривається. Це сюди припіднімаємо.
Так, припіднімаємо в одну і в другу, бачите?
І ви відкриваєте в одну сторону і в другу. Оп. Оп. Так.
Чудо природи.
Отак от відкривається.
І так воно гарно виглядає.
Так. І тут,
Це там уже обидва?
Так, відразу два.
Так.
так, там вже є дві. Бачите?
Ми самі їх тільки побачили, тому це день.
Оця, що на світлому фоні, це день ранішня. Та, що на темному
Підходьте, підходьте ближче.
шоколадному фоні, це вечірній запах. Тобто це один і той самий запах. Я цю бутилочку беру, наприклад, так? Тут пише ця біла зірка.
Біла зірка.
Ви розшифруєте, ми потім будемо вставляти сюди листочок,
Так, щоб повністю було прописано по нотах, по ароматах.
щоб, щоб ви побачили, да. От. І оце, скажімо, біла частинка, і точно така сама Бікрафт.
Це ніч. Наш.
Ага, що ще я ще забула сказати, кажу, ви знаєте, мені парфуми такі от не подобаються. Таке. Я завжди щось інакше в мене має бути. Я якщо робимо парфум, то робимо глобальний, я буду його скрізь, я вже маю замовлення 10 штук на Америку. Ну, тобто, ну, всім цікаво і тим більше, знаєте, воно наповнено такою історією. Це не просто я прийшла щось там, а то, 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 тяп-ляп, те склала. А це все виношене життям, вистраждане моїм єством, а потім видано через ті запахи, через ті візуальні образи, які я в собі виношую. Тому от воно так от виглядає. Бачите, отут є біла зірка, а тут є... Біла зірка – це моя торгова марка.
У мене є.
Ми, до речі, навіть можемо глянути по компонентах. Я розклала нам по компонентах, який входить в один варіант, який входить в інший варіант.
Ага.
Тобто ми можемо навіть по нотках розглянути собі, що.
Добре. Ми по ноткам це будемо з вами дивитися. Але таким чином вийшло те, що ви сьогодні можете побачити. Але залишилася ще частина. Іди сюди, Христина.
Я зрозуміла, не тікати.
Залишилася ще не реалізована. Я кажу: Христина, ну а це? А Христина каже, ну це трошки інакше, ніж це, це змішувати не можна. Це окремо і це окремо. Я кажу, так, давай дивимося. Дивлюся, які там складники, не буду вам казати. Я кажу, слухай, це складники для чоловічих парфумів. А вона каже, так, це для чоловічих.
У нас же був мужчина, який нам допомагав нюхати.
Я кажу, значить, нам треба зробити ще чоловічий парфум. І ми зробили ще чоловічий парфум. Він дуже крутий, тому що Танін чоловік, мій барабанщик, Таня — це піар-менеджер моя.
Він нам зацінив аромати, допоміг.
Він зацінив, і потім Таня прийшла і купила для нього ці чоловічі парфуми, для себе ці, а для нього ті, що я зробила. Але ми вирішили спочатку давати, знаєте, у нас зараз День матері, це дуже гарний подарунок подарувати. Тим більше, бачите, воно таке, ну, еко. Ми чому зробили дерев'яне, у нас принципово, бачите, тут Бікрафт еко, тому ми зробили це, тому це все гарне дерев'яне вийшло.
У нас сертифікат еко є, та внизу є сертифікат, у нас багато дерев'яної продукції там.
І цей парфум чоловічий ми вирішили відкласти трошки на пізніше,
Реалізуємо також.
ми зробимо презентацію, так само вам всім поінформуємо. І як назвати ті парфуми? Звичайно, це якби біла зірка, але це чоловічий парфум, треба його виділити інакше. І у мене є пісня, яку я написала і присвятила нашим воїнам. Я присвятила Альфі, спецпідрозділ СБУ, тому що вони зі мною півтора року їздили, і ми займалися пошуком і обміном наших полонених і передачею полонених. І вони такі мужні, вони два рази спасли мені життя, бо мене два рази хотіли вкрасти. І я вирішила їм присвятити пісню. І я написала ту пісню, заспівала, у мене є відеоряд, хто кому цікаво, зайдете на YouTube і ви побачите цих людей. Бо я їх передзвонила і попросила дозволу, чи можу я вас вставити, бо я про вас і для вас писала ту пісню, заспівала, чи можу я ваші обличчя поставити у відеоряд. Вони мені по черзі всі дозволили. Тому ви можете і потім подивитися. Мирося, це моя сестра прийшла. Дівчата, поки ви доїхали, я вже все розказала, але парфуми ви тут вдома розкажу.
Ні, ні, вони тут давно стоять.
А, серйозно?
Мирося давно тут стояла.
Вони так давно стоять.
Боже, то що ж ви стоїте там внизу?
Мирося, ти як партизанка там стояла.
Ай-яй-яй. От, і я вирішила зробити такий оце чоловічий парфум і назвати його так, як моя пісня. Так, як моя пісня. А пісня моя називається Мужчина вишуканих мрій.
Так.
І парфум називається "Мужчина вишуканих мрій". Ну, я думаю, що це дуже круто. І парфум такий дуже класний, такий вишуканий, такий чоловічий, такий мужній, такий не схожий теж ні на що, що було, але це вже наступна історія.
Вишуканий. Не схожий ні на що, що взагалі чули.
Ну що, можемо нюхати парфуми? Як їх робити, кажи.
Дивіться, можна взагалі подивитися по компонентах, тобто по нотах, які входили в аромати.
Так. Розкажи. Угу.
Дивіться, концепція створення аромату взагалі була яка? Це було два аромати, і кожен із них мав закладені якісь ноти, так як для вас це було якимось особливим моментом, так ви і ноти підбирали. І відповідно кожен компонент він має якийсь символ в парфумі. Тобто, якщо ви бажаєте, ми будемо давати слухати вам моноаромати, я буду вам розповідати щось про них. Давайте почнемо спочатку з цих. Це в нас моноаромати, які входили в... Зараз я відкрию нам підказочку сюди.
Я так зроблю сюди. Я так зроблю сюди.
Секунду, секунду.
Оцю.